Сьогодні відбулося перше пленарне засідання чергової сесії міської ради. На порядок денний було винесено майже 6 десятків питань. Депутати на початку затвердили зміни до бюджету поточного року та погодили план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік. Важливими рішеннями сесії стали затвердження генерального плану міста та плану його зонування у нових редакціях. Підтримали депутати питання щодо перейменування вулиці Лесі Українки на вулицю братів Погорельчуків у селі Голики. Нагадаємо, це два герої-захисники з однієї родини, які загинули, захищаючи Україну. Більшістю голосів депутати підтримали кандидатуру Сергія Остапчука на посаду заступника міського голови. На сесії також було затверджено статут комунального підприємства «Славутський центр ПМСД» у новій редакції та заслухано звіт про виконання його фінансового плану. Крім цього, про виконання фінансових планів звітували міська лікарня, житлово-комунальне об'єднання, управління водопровідно-каналізаційного господарства, «Славута-сервіс». Депутати затвердили договір про співпрацю між Славутою та Городнянською міською радою Чернігівської області. Левову частину питань сесії складали земельні питання, з яких були прийняті відповідні рішення. Насамкінець засідання з нагоди Дня місцевого самоврядування, який відзначається сьогодні, були вручені подяки Хмельницької обласної ради, міському голові Василю Сидору, депутатам Юлії Ординській, Оксані Деревенчук та Світлані Медведєвій. На другому пленарному засіданні цієї сесії, яке планується провести найближчим часом, буде розглянуто питання щодо прийняття бюджету міста на 2023 рік.